Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні ми з вами приготуємо телячу печінку. Вона вийшла дуже смачна, аж солоденька на смак. Щойно розрізала шматочок печінки, ось так вона виглядає всередині. Вийшла дуже ніжною і смачною. Пропоную вам подивитись, як я її готувала. Розпочнемо приготування з цибулі. Нам потрібно її порізати півкільцями, достатньо крупно, не дрібно нарізати, і потім обсмажити на соняшниковій олії. Ось так нарізала цибулю, зараз буду підсмажувати. Накриваємо кришкою і на повільному вогні смажимо цибулю. Ось так ми підсмажили цибульку. Зараз додаю туди сіль, добре просолити. І трошечки цукру. Хочу її трішки карамелізувати. Зовсім трішки цукру туди додала. І все це гарно перемішати потрібно. Це буде надзвичайно смачно. Так, добре перемішуємо. І ще трішки підсмажуємо під кришкою. Так, усе, цибулька наша готова. Складаємо її в окрему тарілочку і нехай чекає, поки буде готова печінка. Тепер переходимо до печінки. Я її гарно промила. Тепер викладаю на паперовий рушничок, щоб він увібрав зайву вологу. Ось так промокуємо. Все, тепер рушничок можна прибрати. З печінки необхідно видалити ось цю верхню плівку, яка на ній є. Так акуратненько піддіваємо і знімаємо цю плівку. Ось так чудово відділяється ця плівка. Її необхідно зняти. Ось так виглядає вже почищена печінка. Ось скільки плівки і всього іншого я зрізала, те, що нам не потрібно буде. І зараз печінку потрібно нарізати шматочками. Ось на такі шматочки я порізала печінку. Притрушуємо нашу печінку крохмалем.
Друга ложка, десь 2 ложки я використала, потім подивлюсь, якщо буде недостатньо, то використаю іще. Ось так гарненько перемішуємо. Так, буде трохи недостатньо, треба іще трішки крохмалю. Насипала ще одну ложку столову крохмалю без гірки. О, тепер уже достатньо. Тепер гарно вся печінка обвалялася в крохмалі. І зараз будемо смажити її на соняшниковій олії, на розігрітій сковорідці. Зверніть увагу, що зараз я не солю і не перчу. Це ми зробимо вже після, коли вона підсмажиться трішки. Наливаємо соняшникової олії трішки. Чекаємо, поки розігріється сковорідка. І тепер висипаємо печінку. І слідкуємо, дивимось на печінку, важливо її не пересмажити. Накриваємо кришкою і далі подивимось. Час подивитись на печіночку. Так, настав час її перевертати, бо вже підсмажилась дуже добре. Перевернула печінку, тепер можна її посолити і поперчити. Це все за смаком робиться. Знову накриваємо кришкою і смажимо з іншого боку. Підсмажилась печіночка до потрібного стану вже. Я спробувала, м'якенька, ніжна і така навіть дуже солодка. Ніякої гірчинки, нічого в неї немає. Вийшла дуже смачна. Далі будемо поєднувати її з цибулею. Цибулю сюди я на сковорідку перекладати не буду. Висипала печінку в тарілку і поєдную її з цибулею, обсмаженою і карамелізованою. Ось так все це виглядає. Дуже апетитно і гарний чудовий запах. Ось така чудова страва у нас із вами вийшла.